Мер Костусєв багато говорив про патріотичне виховання та турботу про ветеранів. Але слова його суттєво відрізняються від справи. Одеська рада ветеранів з січня місяця чекає на бюджетні гроші, що міська рада повинна була виділити на діяльність ветеранської організації.
сьомого червня голова фракції Партії регіонів в Одеській міській раді Геннадій Труханов зустрівся із членами Одеської ради ветеранів у Суворовському районі. Головна тема зустрічі – фінансування роботи організації. Адже майже півроку ветеранська рада не може отримати призначених за законом грошей.
Мы дважды собирались у городского, заместителя городского головы Ильченко Николая Степановича. Это было в мае месяце. Эти вопросы ставили тоже ребром. Но, однако, решение не было принято.
За словами Геннадія Труханова, це наслідок слабкого контролю за виконанням рішень та неорганізованість чиновників.
У нас провисла сегодня недопустимая, я считаю, в городе вещь произошла и происходит о том, что госзаказ, принято решение по выделению средств ста восьмидесяти тысяч, а до сих пор они не реализованы. Сегодня июнь месяц. Июнь месяц, и мы говорим о том, что деньги еще не поступили. За какие деньги существовали организации? Конечно, они вынуждены ходить с протянутой рукой. Это недопустимо. И, казалось бы, э, теперь, казалось бы, есть власть, есть э, вертикальная, вертикаль власти, есть возможность, есть деньги, но получить их не могут. Вот здесь как раз говорит о том, что о слабой организации работам в этом направлении. Слабая организация, как минимум. Я не хочу говорить про халатное отношение и так далее и тому подобное. Пока э, это слабая организация.
Виходить, що організація не отримала гроші від міської ради ані у день визволення Одеси, ані дев'ятого травня. Геннадій Труханов зазначив, що найближчим часом гроші почнуть надходити до Ради ветеранів.
Поставлена мной сегодня задача на совещание ответственным работникам горисполкома о том, что двадцать восьмого числа на очередном заседании, пленарном заседании э, президиума Совета ветеранов городского, я должен прийти туда и как член президиума ветеранской организации должен доложить им, когда, какими траншами будут поступать деньги на счета ветеранских организаций. И поверьте мне, это будет сделано.
Окрім проблеми з фінансуванням, учасники зустрічі обговорили і буденні питання. Дахи, що протікають, дірки на дорогах та стихійна торгівля на вулицях. Усе це турбує ветеранів не менше, аніж влада, яка не виділяє їм грошей. Костянтин Гак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».